Ківерцях невідомі поцупили 13 прапорів на меморіалі слави та у сквері Героям Євромайдану. Про це 30 жовтня повідомили на Фейсбук-сторінці Ківерцівської міської ради.
У нашій громаді знову сталася неприємна подія, яка вражає своїм цинізмом та блюзнірством. У ніч з 29 на 30 жовтня на меморіалі слави та у сквері Героям Євромайдану у місті Ківерці невідомими особами було викрадено 13 символів держави разом із флагштоками, які символізують нашу національну гідність та пам'ять про наших героїв, які віддали своє життя за незалежність України.
У громаді кажуть, що ця подія не лише обурлива, а й неприпустима в наш час, адже вандалізм та крадіжка прапорів з меморіалів пам'яті є не тільки порушенням закону, але й проявом зневаги до воїнів, які боронили і боронять нашу країну від окупантів. Такі вчинки сильно ображають та порушують суспільну гідність. Ківерцівська міська рада вже звернулася до поліції з проханням встановити осіб зловмисників.